Так, ми під'їхали до нової велодоріжки. І у нас питання. Правильно знаки тут розташовані чи ні?
Пиши в коментарях.
Так. Бо верхній каже, рух на велосипедах заборонений. А нижній показує, що це пішохідна доріжка, а це велодоріжка. Ну, як моя думка, на мою думку, що його просто неправильно встановили, верхній знак. Бо велодоріжка продовжується далі. Ну, тут є кут. І якщо він його повернути, то він дійсно відповідав би свої, як кажуть, призначення. Але бачите, вони приварені. І ніхто вже повертати не буде. Тобто, от тут закінчується велодоріжка, бо далі немає нічого. А знака нема. Ну, це моя думка, але ми з Олександром ми спілкуємося і вирішили, щоб ви написали нам в коментарях. Хто ж тут правий? Чи дебіли у нас будівники? Ну, а тепер проїдемось по цій новітній велодоріжці в нашому місті. Я не знаю, хто це таке придумав, що бруківка це дуже файно для велосипеда. Я не знаю. Можливо, той, хто має цей заводик <laughs> по виробництву. От другий недолік. Ну, МТБ нормально, але ось для шосера нащо мені оці стрибки? Ну і люди чомусь не розуміють, але от якщо ви бачите, то чомусь на пішохідній людей менше, ніж на велосипедній. Чомусь подобається червона доріжка людям. Ну, я не розумію. Червона доріжка — це ж Оскар. <laughs>
А, разделительна полоса тут є, значить.
Так є. Ну, тобто я не їду невірно, мені необхідно їхати тут. Але, ну, поки немає нікого, то їду. Ну от, бачили, опять незрозуміла поведінка дитини. Чеше, блін, <laughs> по велодоріжці. І все.
Ось зараз та сама. Опа, прих-прих. І опять прих-прих. Тобто ті ж, хто клали цю велодоріжку, вони взагалі не розуміються, як важливо для велосипедиста не от це губ-губ. Вони просто поклали гроші, відпрацювали, але десь вони не знають, як це, чи не знали, як це робити. Це зрозуміло. Це нове для нашого міста. Хоча це вже, можна сказати, третя велодоріжка, але вони всі, ой, як кажуть, недороблені. Ну нічого, може десь десята, і тоді щось зміниться. Поки що так. Нічого, головне почати, а далі буде краще. А ось дивіться, все клас. Це велодоріжка. Бу-бу! Ну тут ще не доробили. Як тобі оці бордюри? Поребрики?
Якщо трохи швидше їхати, то можна і обода погнути.
Та так. Ну, зробили для велосипедистів. Щоб вас, блін, так робили. Ну, добре. Ось, ну, чому тобі подобається червона доріжка? <laughs> Ну, тут взагалі не доробили, невідомо куди тікати, де їхати. А отак. Колись дороблять, я так думаю. Кажу, міркую. От такі у нас велодоріжки в місті. Нові, багато грошей витратили. О, сирена опять там комусь не йметься. Блядь, <clears throat> вибачаюсь, не можна. Але хочеться, щоб вже хтось там десь передох. Ще чуєш, Саш? А зверни увагу. Зупинись, будь ласка. Вулиця Героїв-рятувальників. Далі латиницею. Героїв-рятувальників вулиця. Там стріт. Тут вулиця. Цікаво, а як правильно? Це також пишіть.
Як, на вашу думку, необхідно писати назви вулиць? Ну, навіть не вулиць, а саме. Ай, блін, як же правильно. Будемо називати так, географічну назву. Вулиця чи street, якщо це англійською мовою. Чи це достатньо латиницею написати вулиця? Мені здається, трохи тут якась помилка. А якщо ні, то повинно бути однаково. Тобто або вулиця, або street. Ну, не так. Добре, дякую.